Софії Київської, яка йде безпосередньо навколо цієї споруди, було вирішено збудувати, як то кажуть, з порушенням будь-яких там будівельних житлових норм будинок, який досі от височіє тут трошки збоку, на Олеся Гончара 7. От, з лівої сторони така от висока будівля, яка, ну, на даний момент не добудована, да, їй не дали добудуватися. Ця будівля, вона чим, власне, мала бути такою примітною? Тим, що вона мала бути збудована в 16-поверхова, хоча взагалі заборонено в цій центральній частині будувати вище, ніж 8-9 поверхів. Це перше. Друге, що в буферній зоні заборонялося будувати і забороняється досі. Чому? Тому що це безпосередньо може пошкодити саму історичну будівлю Софії Київської. І, в принципі, коли почалось будівництво, в дійсності почали йти тріщини в фундаменті її. І ЮНЕСКО просто-напросто погрожувала, ну, виключити Софію Київську, якщо не перестане відбуватися будівництво. І так чи інакше, проти цієї споруди почала боротися в дійсності київська інтелігенція, тобто там різноманітні митці, художники, да, там письменники, зокрема, які живуть на цій вулиці. На цій вулиці ми так трошки пізніше згадаємо, є будинок, який називається будинок письменників. Там в дійсності проживали в радянські часи, частково і зараз проживають, принаймні нащадки їх. І той же ж Костянтин Скритуцький, відомий от скульптор, якого ми згадували, теж проживає на цій вулиці. Вони так чи інакше ще в ті часи виступили, да, і підняли, як то кажуть, на широкий загал про те, що тут будується будинок, який фактично погрожує виключенню зі списку світової спадщини ЮНЕСКО Софії і навіть подальшому її фактичного руйнуванню, що теж є плачевним і трагічним взагалі, якби для забудувати, але з цього теж не дали. То в майбутньому з ініціативи Костянтина Скритуцького цей сквер був дещо так перебудований і названий як сквер київських інтелігентів. Крім того, в доповнення до нього були створені ось ці скульптури, про які зараз, як то кажуть, піде мова, у вигляді різноманітних птахів, які так чи інакше, але, ну, як то кажуть, асоціюються з інтелігенцією, да, по-своєму. Ну і також доповнені там різноманітними тут лавочками, там можна побачити. Пташка, яку принаймні зі сторони Слово, да, асоціюється з скромністю, через її витонченість, можливо, так. Те, що багато чого робить, добиває. Груп, да, один із видів, ну це ворона. Один із видів воронок. Ворон. Значить, вона в дійсності розумна, доволі обачна, тобто вона не підпускає людей, да, до себе, або якщо вже підпускає, то ті, кому може довіряти в прямому сенсі цього слова. Створена фактично на самому початку сквера інтелігентів, тому що горобець, ну, це така у нас, як то кажуть, птаха маленька, да, яка впродовж свого життя стрибає, да, і на думку Костянтина Скритуцького, інтелігенція теж, вона нібито така, її небагато, вона незначна сама по собі, але і їй там приходиться, наприклад, щоб чогось. Так. Чому так? Ну, це безпосередньо він апелює до там правопорушення, тому так, значить, за незалежність. І таким чином намагається показати, що от інтелігенція, яка тоді безпосередньо брала участь в Революції Гідності, вона, незважаючи на те, що її там намагалися якісь